Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Бельгія передасть Україні тридцять F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року.
<laughs> Що, обрадувався українець?
Але ж, ну, це ж буквально ось, ось, одразу після Третьої світової.
Я зрозумів, як воно працює. В нас буде тим більше зброї, чим далі в майбутнє. А це значить, що у нас буде все до кінця вічності.
Угу. Угу. Клас.
Все буде.
А для мене це все одно добра новина. Ну, тому що до дві тисячі двадцять восьмого, ну, це коли? Ну, сьогодні. Ну, це до дві тисячі двадцять восьмого. І завтра до дві тисячі двадцять восьмого. Я обираю надіятися.
Угу.
А може вони вже у нас, тому що і вчора це теж до дві тисячі двадцять восьмого.
Бо до дві тисячі двадцять восьмого, да.
Клас. <laughs>
Трохи більше оптимізму.
Mm.
Тобто тут прям не трохи.
Бельгія поставить Україні тридцять винищувачів F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року, заявила міністерка закордонних справ країни Аджа Лябіб. Лябіб підкреслила, що це зобов'язання буде формалізовано в угоді, яку підпишуть у вівторок в Брюсселі з нагоди візиту до столиці президента України Володимира Зеленського.
Ну, для мене це дуже позитивна новина, бо в ній є впевненість, що буде дві тисячі двадцять восьмий рік, а не буде другий рік після великої ядерного переродження. Ну, вже коли зміниться все, вже, що будемо все ще ми, і, і це буде от-от останній бельгійський F шістнадцять до нас дійде. Ну, бо я, чесно кажучи, не планую нічого е, довше, ніж за дві хвилини майбутнього.
Угу. Ну, блін, але з іншого боку, це як гарантія, що до дві тисячі двадцять восьмого року у нас точно не стане краще. Можливо, на момент, коли F шістнадцять вже доїдуть до нас, то ми будемо їх використовувати чисто, щоб розганяти ядерні гриби і краще було видно чорну діру над головою.
Оце мені подобається, Юра.
Юра, та ти романтик. Я думаю, що наша проблема в тому, що Володимир Олександрович занадто чемно себе поводить під час всіх цих дипломатичних візитів. Треба, щоб він так робив, щоб, знаєте, щоб його візитом можна було погрожувати. Знаєте, щоб вони такі, не даєте літаки? Так, а Володимир Олександрович їде. Ну, їде, да, з усією родиною. А як їх лишить? А як ли... Да, да, і діти, і двоюродна тітка, троюродної дочки. Да, да, вони всі будуть. Да. Ну, який готель? Ну, ну ми ж не чужі люди. Ну, не чужі ж люди. І вони вже такі, та лучше ми до вас. Да, з літаками, з літаками. Все буде.
Тому що Володимир Олександрович це як е, світове раяно. Всі бояться, що воно як, як, як прийде.
Ей, Німеччина, давай танки, бо дивись, бо візьму Юзіка ще з собою. Зазначається також, що бельгійське оборонне відомство отримає боєприпаси зі своїх запасів для оснащення винищувачів F шістнадцять, призначених для України. Міністерка нагадала, що це все необхідно для того, щоб зупинити лідера Р Ф Володимира Путіна, який, на її думку, має намір відсунути кордони європейських країн. <laughs> Ну, якщо припаси вже є, то відправте нам хоча б їх як аванс, щоб ми, знаєте, оце от дожили до зарплати.
І розумієте, це не її думку Путін хоче відсунути кордони європейських країн. Це просто її е, думка. Багато хто думає інакше, тому ми спеціально зазначимо, що це всього лиш її думка, а не доконаний факт.
Угу. Угу.
Один із варіантів.
Один із варіантів, що Путін хоче отак зробити.
Он... Да, да, може, але, але є ще десять тисяч інших варіантів.
Припущення, так, таке.
Припущення, але з іншого боку, якщо ми приймаємо до відома це припущення і що зупинять треба конкретно Путіна, то я не розумію, на що нам F шістнадцять, бо Путіна цілком нормально, ну, його особисто цілком нормально зупиняє енурез, <laughs> артрит, простатит, деменція. Ну, я думаю, що для того, щоб усунути конкретно Путіна, буде достатньо дати йому баночку Рево, <laughs> і це зупинить його назавжди.
І включити якусь швидку музику просто.
One shot, one hit.
Мені просто зараз Україна нагадує фаната гурту, тільки замість гурту в тебе е, в е, кімнаті е, все обклеєно не постерами цього гурту, а скріншотами заяв голів міжнародних оборонних відомств.
Угу.
І такий вау!
Да. О, чувак, ти чув останній альбом С Ш А? Вони там так круто обіцяють. Чувак, там в кожній другій пісні обіцянка. Я думав, вони вже зав... ну, здулись давно, але так як зараз, вони вже давно не обіцяли.
А ви, да, а ви знали, що в Швейцарії, ну, намічається лютий двіж?
Послухай.
Ну, там будуть всі наші, і, і вообще буде все, буде все. Будуть резолюції, будуть заяви, і може навіть щепоточка ком'юніке.
Mm. У. Фестиваль.
Що це? До речі, самі класні, самі безбашені заяви – це заяви колишніх генералів НАТО, які вже нічого не вирішують. От вони прям супер, це моє улюблене.
Угу.
Або, як я зрозумів, наприклад, що генсек НАТО насправді нічого не вирішує, коли він почав жорстко робити заяви. От він каже, що Україна має право е, використовувати західну зброю по території Росії. І я такий поняв, Столтенберг, ти що, нічого не рішаєш в НАТО? <laughs> Свиду.
Це підставний. Пряма мова Лібіб на питання, чи можуть російські танки одного дня вторгнутися в Брюссель. Якщо ми дозволимо Путіну піти його шляхом, це не є неможливим сценарієм. От як добре, що от зараз уже про це заговорили. Бо я думаю, пора вже називати речі своїми іменами. Оце от два роки ми трошки, оце, знаєте, приглядувались, кумекали, і тепер точно можемо сказати, що наша допомога Україні не є неможливою.
Я, я не розумію, чого дипломатія повинна бути такою душною. Не дати Путіну піти його шлях. Яким шляхом?
Яким?
Яким шляхом? Чого хтось взагалі повинен щось не дозволять Путіну? За умови, що є всі потужності, відправити Путіна тим шляхом, який ще в дві тисячі двадцять другому році український прикордонник досить чітко окреслив. Ну, нащо йому щось не дозволять?
Mm. Тому що, тому що дипломатія – це не дать Україні літаки уже, щоб вони перемогли Путіна. Це, а це, типу, на шляху Путіна, от знаєш, там, де буде стовпчик, на якому от написано от тут Берлін, вісімсот кілометрів, стрілочку в другу сторону намалювати, щоб його запутати, щоб він на цьому шляху не так легко йому було. Оце дипломатично. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Нове космічне королівство Кеплер сім зобов'язалось передати Україні п'ятдесят <laughs> космічних винищувачів до чотири тисячі сорок сьомого року.
Ммм, клас. А я передаю українцям в дві тисячі двадцять восьмому році привіт! <laughs> Бо це єдине, що точно дійде без затримок.
Гомін Out.